Мої вітання, Олександр Янковський з вами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». В нашій студії Володимир Кухар. Мої вітання, Володимире. Пам'ятаю вас, знаєте, ще багато років тому, пам'ятаю як керівника української альтернативи, да, а тепер так незвично вас бачити у військовому цьому вбранні, да, цьому однострої. Отже, Володимире, давайте почнемо з вас. Ви були простим, ну, як то кажуть, да, громадським діячем, активістом, да, політиком українським і пішли в зону АТО, да, до армії чи до міліції? Як то правильно?
До армії.
До армії, да?
Збройні сили України.
Це Збройні Сили України. Отже, ви зараз заступник командира роти 12-й батальйон територіальної оборони Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, на що ви туди пішли? Да? Ну, як так сталося?
Ну, я пішов, знаєте, як кажуть, письменник повинен писати тоді, коли вже не може не писати.
Угу.
Я теж, якщо якісь ідеї висловлює, то колись треба відповідати за слова. І просто настав час, коли вже не можна було відбуватися одними словами. Я багато їздив, в тому числі і в Крим в березні місяці. Потім кожен місяць, квітень, травень, червень, липень на Донбас. І залишатися стороннім тоді, коли я їздив в такому статусі, коли я зобов'язаний був бути стороннім. Я допомагав працювати іноземним журналістам, вже просто було неможливо. І я потрошки почав готуватися, хоча я розумів, що я зовсім не готовий для того, щоб воювати. Я зовсім не навчений цьому, але потроху чогось навчився і чогось зразу війна навчила.
Скажіть, будь ласка, от і це коли сталося? Квітень, травень?
Ну, в кінці червня я написав рапорт в Національну гвардію, тоді не було мобілізації, і це єдиний був шанс воювати.
Угу.
Але формування якихось підрозділів Нацгвардії відбувалося дуже-дуже довго. І коли була оголошена наступна третя хвиля мобілізації, я пішов в військкомат і таким чином почав воювати.
Скажіть, будь ласка, цей вже рік ви там провели, так я розумію? Це ви нещодавно повернулися тиждень, може трохи більше, так, тижня? Це ротація чи що у вас зараз відбувається?
В нас зараз відбувається демобілізація значної кількості військовослужбовців. Батальйон – це трохи більше півтисячі військовослужбовців і більше 200, значно більше 200 демобілізується. Друга хвиля. Зараз ми маємо указ президента від 6 травня. Є підстава для цього. І разом з тим ми будемо доукомплектовуватися. Тобто фактично йдеться про переформування батальйону.
Ви демобілізуєтесь чи залишаєтесь?
Ні, я був мобілізований за призовом в серпні місяці. Я залишаюся до середини серпня в будь-якому разі, а там будемо бачити.
Угу. А далі, тобто, якщо людина хоче продовжити служити?
Якщо людина хоче продовжити, тоді вона або підписує контракт, це стандартний хід, але контракт, якість контракту, ну, мене і людей, з якими я спілкуюся, не задовольняє, тому що там майже немає нічого толком написано.
Угу.
Контракт називається, зараз держава нібито відкрила можливість підписувати короткотермінові контракти, але короткотерміновість полягає до кінця особливого періоду. Що таке особливий період? Скільки він буде тривати, нікому не відомо. Ну, він вважається, напевне, короткотерміновим тому, що контракт за нашим законодавством в старій редакції мав підписуватися офіцерами на 5 років. Я офіцер, то, ну, може, держава сподівається, що особливий період буде тривати менше, ніж 5 років. Солдати і сержанти на 3 роки.
Угу.
Це такий варіант. Ну і ще зараз люди шукають різні можливості, вони демобілізуються і потім по своїй волі добровільно вони мобілізуються знову, щоб не підписувати ось цей такий контракт, в якому немає конкретики.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Володимире, знаєте, сьогодні у нас 8 травня, і Порошенко, сьогодні наш президент, сказав, що про врегулювання конфлікту я зі свого курсу не зверну. Про це він заявив на урочистому засіданні Верховної Ради, присвяченому 70-й річниці перемоги над нацизмом у Європі і Дню пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Питання війни і миру гострі та актуальні сьогодні, як ніколи. Є такі, хто вимагає кавалерійської атаки, щоб перевести дух аж на Далекому Сході. Тільки от не кажуть, де ж взяти стільки коней. На іншому полюсі пацифісти, які вимагають замиритися за будь-яку ціну. Ви на якому полюсі?
Ну, я так досі не розумію президент на якому полюсі, тому що він один день на одному, другий день на другому.
Угу.
Ми ще пам'ятаємо минулого року влітку його заяви про те, що він прийшов для того, щоб за 2 тижні завершити антитерористичну операцію. Звичайно, я не можу прийняти мир за будь-яку ціну. Він ціну вже має, цей мир, тому що загинуло багато людей, багато наших військовослужбовців, багато наших громадян, які загинули і на тій території, яка зараз окупована. Це вже ціна. І цю ціну треба мати на увазі, коли говорити про мир. Тому що мир просто зараз фактично швидко можна зараз лише програти. Якщо ми хочемо відстоювати національні інтереси, відстоюємо принцип дотримання суверенітету України, територіальної цілісності і так далі, треба налаштуватися на те, що буде тривати війна, і вона буде тривати довго, ще буде тривати роки. Як президент збирається залагодити цю ситуацію зараз швидко, я не бачу таких способів. Я розумію, що на нього чиниться тиск. Десь в Італії якийсь міністр говорить, що вони втомилися і пора вже знімати санкції з Росії.
Угу.
Десь в Німеччині говорять, що пора відновлювати співробітництво між НАТО і Росією. В Європі це невигідно, їй муляє, і взагалі Європа не уявляє, як так можна воювати. В нас теж багато людей не уявляє в Україні, як можна в 21 столітті брати і воювати. Але, на жаль, реальність така, нас ніхто не питає. Атакують нас, не ми атакуємо.
На вашу думку, А можливо, ну чи можливо, да, взагалі, що українська армія буде атакувати? Чи це апріорі неможливо?
Я поки що не бачу такого потенціалу, таких можливостей. Але йдеться про інше, йдеться не про кавалерійську атаку, йдеться про те, щоб армія вела якусь притомну, активну війну. Тому що вона, яка буде включати маневрування, яка буде включати перегрупування військ, яка буде включати підсилення наших укріплень.
Угу.
Нічого з того, що я перерахував, я поки що не бачу. От від серпня місяця ситуація приблизно однакова. І зараз, коли проїхатися по наших передових позиціях, навпаки, ми побачимо, що деякі взводні опорні пункти, які в народі називаються блокпостами, вони розбиті, і їх ніхто не доклав рук, щоб їх відновити.
Угу.
У мене велике питання, де тих 300 мільйонів гривень, виділених в минулому році на зведення взводних опорних пунктів? Що робиться з тим майже мільярдом гривень, які виділені вже на цей рік? Чому немає ніяких результатів? Я бачу деякі там вкраплення, десь якісь елементи бетонних конструкцій в районі Новоайдару, на південь від Новоайдару, там за 35 кілометрів від річки, від лінії розділу. Кажуть, що є якісь укріплення, десь почали робити в Маріуполі, і все. Але лінія протистояння, вона довжелезна, вона більше як 500 кілометрів. Я не розумію, якщо ми навіть обороняємося, покажіть мені, як ми обороняємося.
Угу. Знаєте, я також, ну, не також в сенсі, я не військова людина, я розумію, що будь-яка лінія оборони, така 1500 кілометрів, вона обходиться чи проривається, чи накопичується сила на будь-якому так, ну, це можна сконцентрувати, да, і прорвати будь-яку лінію оборони. І я абсолютно розумію, про що ви говорите. Але скажіть, будь ласка, от останніми днями ми тут знаходимося в Києві, нам дуже складно зрозуміти, що взагалі відбувається там на фронті. Да? Бо за тими повідомленнями від прес-центру АТО, да, ми просто нам кожного дня просто говорять там чи поновилися обстріли, да, там було обстріляно стільки-то там, стільки-то обстрілів. А що насправді там зараз відбувається?
Ну, відносно лінії оборони, я суджу так, от, скажімо, вже після Нового року, коли ми вийшли в зону АТО, наш батальйон, він був розтягнутий на лінії 400 кілометрів.
Угу.
Звичайно, ще додається на південь, ще якась пара сотень на північ і так далі. Це ще один недолік, розпорошуються сили, ми не воюємо в складі частин, які сформовані. Що відбувається зараз? Відбувається те саме, що відбувалося всю дорогу, навіть під час першого Мінського перемир'я. Тобто там, де є близький контакт між нашими збройними силами і окупантами, звичайно, виникають сутички. Вони невідворотні, тому що там, де хтось раз стрільнув, хотів він цього чи не хотів, чи когось не побачив зручну ціль, відразу зав'язується перестрілка. І так само, як артилерія працювала з обох боків, так і вона і буде працювати.
Треба просто розділити логіку військових і логіку цивільних. І весь досвід попереднього, от останнього року показує, що логіка військових працює. Там, де військові чекають наступу, прориву і так далі, він відбувається.
Угу.
Там, де цивільні або політики, або люди, які думають, що вони державні діячі, кажуть халва, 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 мир, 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 а миру немає. Тому всі військові, які володіють інформацією на місцях, з якими я спілкуюся там на фронті від сектору М і до сектору А, вони очікують спроб атак з боку супротивника. Заведено величезну кількість військової техніки, броні, реактивних систем. Все, що відведено, це фікція, тому що воно відведено, воно ж відведено не руками відтягнуто, воно на колесах від'їхало. Там, їхати 2 години їзди, а там же ж так, цей анклав, він насправді він вузенький дуже, там, напевне, з півночі на південь сотню кілометрів має, можна під'їхати дуже швидко.
І так само може заїхати, да? Угу.
Тому треба готуватися, якщо ми хочемо миру, треба готуватися до війни.
Добре, давайте так. Зараз невеличкий сюжет, АТО прошу.
Луганському напрямку російські бойовики застосували великокаліберні кулемети, 120-міліметрові міномети і автоматичні гранатомети типу АГС-17 «Полум'я». Обстрілюючи українські позиції, диверсійно-розвідувальні групи бойовиків намагалися проникнути в тактичні тили українських військ. Окрім постійних обстрілів, бойовики чинять диверсії. Вчора терористи замінували меморіал на Лисій горі поблизу Святогірська.
Ось бачите оце місце, де було закладено вибуховий пристрій. Ось його залишки. А от зразу тут меморіал. Тобто тут могли постраждати мирні люди.
Про замінування меморіалу, де днями повинно було бути багато людей, у штаб АТО повідомили місцеві жителі. Українські військові відреагували швидко, вибухівку знайшли і знешкодили. Тепер меморіал на Лисій горі на свята буде під постійним контролем українських військових.
Було виявлено вже закладені вибухонебезпечні пристрої. Вони були відповідно знешкоджені. Після цього ми продовжили оперативне відпрацювання цієї інформації і по лінії правоохоронних органів, які там взаємодіють, ми отримали таку інформацію, що дозволило нам залучити підрозділ спеціального призначення сил спеціальних операцій, який з використання при підтримці підрозділу авіації сухопутних військ провів доглядові дії.
Також у ніч з 7 на 8 травня у станиці Луганській у результаті активних бойових дій терористи перебили газопровід, внаслідок чого райцентр та 13 населених пунктів залишилися без газу. Наразі на місці пошкодження працюють аварійні бригади. Даний інцидент прокуратура Луганщини кваліфікувала як теракт. Вже розпочато кримінальне провадження. Микола Різник, «Соціальна країна».
Ну а в нашій студії Володимир Кухар, заступник командира роти 12-го батальйону територіальної оборони. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от, ну, щодня, да, якісь в нас там такі повідомлення. А власне ваш батальйон, він займається просто підтриманням порядку? Чи, ну, чим?
Ні, ці функції зараз в так званій зоні АТО виконує переважно підрозділи МВС.
Угу.
Всюди, де були люди зараз на блокпостах, стоять Національна гвардія і інші в глибині, скажімо так. Так? От в зв'язку з сюжетом я хотів трошки більше сказати про те, що відбувається, так? Тому що дуже характерні речі.
Прошу.
От обстріл, крупнокаліберний кулемет, АГС-17 «Полум'я» там і так далі. І 120 мм міномет. Тобто, перше, це 120 мм, це заступ за правила, які встановлені Мінськом 2 до 100 мм.
Угу.
Це міномет, який не може людина просто на собі носити, це стаціонарна,
Це важка та техніка. Угу.
це більш серйозна зброя, руїмна. АГС-17 – це фактично гранатомет, який може і одиночними, і чергами стріляти, але стріляти боєприпасами, які за своєю дією нагадують ручну наступальну гранату. Тобто можна стати і там на кілометр, на півтора кілометра лупити навісом, закидати там гранатами позиції наших бійців влітку.
Угу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, да, що пан наш президент знову ж таки каже, що він бачить, що мирне врегулювання можливо на основі мінських домовленостей. На вашу думку, це можливо чи ні?
Мінські домовленості, на жаль, містять дуже тяжкі суперечності. Ми можемо ще потягнути якийсь час, але ми все одно впремося. Ми впремося в ситуацію, наприклад, з місцевими виборами. Вона однозначно буде виникати.
Угу.
Яким чином провести там місцеві вибори? За яким законодавством воно буде проводитися? Звичайно, Україна буде наполягати, що за нашим законодавством. Ці хлопці будуть казати, що яке може бути ваше законодавство. І в певному розумінні вони будуть праві, тому що вони контролюють ситуацію, вони контролюють цю територію. Тому, крім того, є велике питання, ніхто не контролює зараз східний кордон України, який зараз, частина цього кордону контролюється бойовиками і Росією. Туди навіть зараз не можуть підступитися місіонери ОБСЄ. Ці речі, вони принципові, це підстава, це основа всіх домовленостей.
Контроль над кордоном, так?
Якщо вони не визначені, контроль над кордоном, яке законодавство чинне, так?
Угу.
Те саме стосується спроб якихось локальних там домовленостей, скажімо, по Широкиному. От вони говорять, що давайте є Мінський мир, давайте ще зробимо в Широкиному ще якийсь там маленький мир. І навіть, допустимо, українську міліцію, щоб вона там стала на лінії розмежування, десь якось роз'єднана. Ну це не серйозно, це смішно просто. По-перше, міліція – це не бойова сила. Звичайно, місія ОБСЄ – це взагалі цивільна місія, вони не мають зброї, їх легко просто постріляти в повітря, полякати, вони розбіжаться.
Угу.
Те саме буде з міліцією. Як тільки виникне перша стрілянина, міліція теж розбіжиться. Тому що коли працюють тут, знову ж таки, гранатомети автоматичні, інше, тут же не до жиру быть без живу. Тому Можна себе тішити ілюзіями, можна тішити ілюзіями партнерів там європейських і так далі. Але поки не вирішені ці принципові питання, поки немає згоди на те, що вибори будуть проводитися за українським законодавством, а це означає, що Україна повинна, перш ніж проводити вибори, взяти під контроль свій кордон, а потім проводити вибори.
Угу.
А тоді виникне питання, а як проводити вибори з людьми, яким за мінськими угодами належить ця амністія? Люди, за якими числяться військові злочини, маса повідомлень про вбивство, позасудове вбивство полонених, про катування і так далі. Як це все буде вирішуватись? Тому можна намагатися поставити ці процеси на паузу, заморозити, але говорити про мир, я думаю, ніхто навіть з тих, хто говорить, сам не вірить в це.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи має значення взагалі, да, там, на сході нашої України, чи має значення 8 травня там не святкується, відзначається день закінчення, День перемоги над нацизмом, чи 9 травня, чи це є принциповим?
Ну, по тих населених пунктах, які я там бачив, от меморіали, там дійсно великі втрати люди понесли під час Другої світової війни, під час Великої Вітчизняної війни, можливо, для них.
Угу.
Великі просто стоять стели, які списані сотнями імен, і цілі родини видно, що пішли з цього світу під час цих подій.
Угу.
Я думаю, що якась інерція є, і вони швидше будуть святкувати там Велику Вітчизняну війну. Але це те саме питання, яке довело нас до ситуації війни, яке зробило війну можливою. Ми будемо ці теми розбурхувати, ми будемо хапати один одного за грудки, чи ми спокійно дамо можливість людям обміркувати це і з часом, можливо, змінити свою думку або не змінити.
Угу.
Якщо ми зараз будемо налягати на цю тему, то це нічого доброго не дасть. Так само, як і події, драматичні події Майдану і наступна війна, знову ж таки, якби ми не роздирали країну там, мова, НАТО, давайте впремося, давайте докажемо одне одному. Тут крайні, крайні праві з одного боку, тут бандити Янукович з другого боку. Вони роздирають країну. Я думаю, якщо проводити більш розумну політику, то з цим не буде ніякої проблеми. Люди там однозначно, вони всі хочуть миру. Вони не знають, як цього досягти, але вони хочуть миру, спокою, хочуть залишитися на своїй землі, ніхто не хоче звідти виїжджати, хто хотів, вже виїхав. Тому, я думаю, ці теми там не треба педалювати.
Скажіть, будь ласка, от я розумію, що люди всі хочуть миру, але, знаєте, він же ж буває такий, да? Мир може прийти і з того боку, да? І от прийшли там окупанти, і також настав мир. Тобто і до такого також миру готові.
Ну, частина людей дійсно і до такого готова, але я б не сказав, неправильно називати ці території, які зараз контролюються нашими військами, законним урядом України, якимись сепаратистськими. Сепаратистські настрої там, вони є, але вони відображають лише частину картини.
Угу.
І цю частину там, це дуже залежить від регіону, від місцевості, від історії там, і так далі. Вздовж Сіверського Дінця це одна ситуація, де є козацькі станиці, де, скажімо, промислові міста, там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, хоч вони Луганська область, але вони дуже нагадують Донецьку область, промислові міста. А є велика аграрна область на північ від Сіверського Дінця, Новоайдар і на північ, це взагалі Слобожанщина, там все, там і рельєф місцевості інший, там все трошки по-іншому. Стригти під одну гребінку не потрібно. І з того, що спілкування з місцевим населенням випливає, що в принципі люди, які раніше навіть могли десь трошки схилятися в сторону Росії, в сторону сепаратизму, зараз ці настрої, принаймні в цій частині, яка трохи північніше лінії розмежування, вони зменшилися. Вони зменшилися в два рази, напевно.
Угу.
Тому що люди, мало того, що вони бояться війни, вони хочуть всі отримувати соціальні виплати, вони бачать в кінці кінців те, що відбувається там. Вони отримують інформацію від своїх родичів, від знайомих про голод, який дійсно є в певних місцевостях на окупованих територіях, про те, як там старші люди помирають. Тому з цим треба бути обережним і дорожити тою підтримкою, яка в нас є на цих територіях.
Зрозуміло, а скажіть, будь ласка, хто вам протистоїть там? Ну, це російські військові, це там, я не знаю, найманці, це просто сепаратисти.
Ну, от вогневий контакт, насправді, він трапляється не так часто. 80-90% війни – це артилерійська війна. Артилерія з нашого боку, з їхнього боку, вона відкочується на відстань, щоб їх складно було дістати, і вони один одного поливають. І ми під цим всім намагаємося вижити. Те, що ми бачимо, дані нашої розвідки, і ми бачимо казачков, і ми бачимо так само людей добре вишколених в уніформах з шевронами, яких ми вважаємо російськими військовослужбовцями регулярної армії.
Угу.
Тобто те, що через річку видно, там річка не широка. І ну, я довіряю інформації у відкритих джерелах про те, що працюють російські інструктори. Видно по тому, як вони воюють, видно по тому, як змінюється якість роботи їхньої артилерії, як вони перегруповуються.
Угу.
Дисципліна, яку можна почути по радійних переговорах, які ми підслуховуємо. Видно, що там працюють професійні військові російські.
Дякую. Дякую, Володимир. Володимир Кухар, заступник командир роти 12-го окремого, правильно, да, мотопіхотного батальйону, був гостем нашої студії.
12-го окремого мотопіхотного батальйону.
Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».